Всім привіт! З вами канал Huge Tree, я Михайло. І, по-перше, хотілося б поздоровити вас з Новим роком. Нехай цей 2025 рік принесе нам довгоочікувану перемогу і принесе в кожен дім тепло, радість і щастя. Ну, а ми, проаналізувавши всю ситуацію на ринку України, маємо декілька цікавих фактів, які можуть вас зацікавити. І почнемо з аналітики 2024 року. Що в нас коїться на ринку підлогових покриттів, що краще, що користується більш попитом, що менше. Поїхали! Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви не згодні. Нам буде цікаво послухати іншу думку. Проаналізувавши 2024 рік, ми маємо деякі цікаві факти для вас. Так як у нас є магазини на сході України і на заході України, то трошки ситуація там різниця, і нам було б дуже цікаво з вами поділитися цією інформацією. Поїхали! Якщо взяти статистику, то можемо констатувати факт, що ламінат на Західній Україні – це превалюючий матеріал для підлоги. Це десь 60% всіх продаж по підлоговим покриттям – це є ламінат. 25% приходиться до вінілу, це доволі новий продукт для Західної України. І 15% це паркетна дошка, яка з кожним роком трошки втрачає свої позиції і перехватує її або ламінат трошки, або вініл. Якщо брати схід України, то там все більш-менш як було раніше, так все і залишається. Якщо брати статистику, то у нас виходить 49% це ламінат, 49% це вініл і лише 2% це паркетна дошка. Ми розуміємо, що зараз тенденція в Харкові у нас іде на економію, на більш практичний, більш зрозумілішу підлогу. Тому паркетна дошка у нас зараз дуже сильно падає. І практично продаж по паркетній дошці, ми не бачимо. Якщо брати вініл, то він, в принципі, росте. Потрошку, потрошку він починає виміщати з ринку ламінат. Навіть якщо по цій статистиці у нас є 49% ламінату і 49% вініла, то на 2025 рік ми прогнозуємо, що вініла вже буде більше продаж, ніж ламінату. Происходит, как будет?
Відбувається.
А тепер давайте спробуємо поміркувати, почому. А тепер давайте подумаємо, чому так відбувається. Ну, візьмемо, Іра!
А тепер спробуємо поміркувати, чому так відбувається. Візьмемо на прикладі паркетної дошки. Ми розуміємо, що зараз в країні війна, зараз економічна ситуація не дуже гарна, не дуже яскрава і не всі готові платити великі гроші за паркетну дошку. Якщо ми говоримо про паркетну дошку, то ціна її тільки починається від 1200 гривень, і то акційна якась паркетна дошка. Якщо ми беремо в середньому паркетну дошку, то ціна десь 2, 2300, 2500 гривень за квадратний метр. І плюс, якщо укладати цю паркетну дошку, то ми розуміємо, що краще всього її укладати на клей. І для того треба підготувати основу, пошліфувати її, прогрунтувати і потім укладати на клей. Це ще десь 600-700 гривень за квадратний метр. Тобто ціна квадратного метру паркетної дошки разом з клеєм там заходить більше, ніж 3000 гривень. І тому ми розуміємо, чому попит на цю паркетну дошку падає, да? Бо всі економлять. Якщо ми говоримо про ламінат, то тут все набагато простіше. Ламінат – це універсальний продукт, який був, є, і ми думаємо, що він все одно буде. Дуже багато людей вірять в ламінат, вони звикли до нього, вони розуміють цей матеріал, вони розуміють, як він себе поведе, як він себе буде, що він покладеться на підлогу і буде там 10-20 років лежати, якщо це ніхто не зальє вас. Да? Особливо це там літні люди або люди якісь там 45-50 плюс. І тому ця статистика по ламінату, вона кожен рік до року вона трошки-трошки знижується. Там, да, прошлий рік у нас було 67% ламінат, в цьому році у нас 60% ламінату, наступного року там буде там, може 50, може 55, може 53, але потрошку-потрошку він знижується, але все одно там половина, грубо кажучи, половина ринку це є ламінат, бо це універсальний продукт, дуже багато різних кольорів, дуже багато різних фактур, товщин 8, 10, 12 класів. Що стосується вінілу, то тут ми бачимо безумовний ріст як на сході України, так і на заході України. Якщо на заході України ще 2-3 роки тому вініл сприймався як якась непонятна пластикова штука або така сама, як лінолеум, то зараз вже люди починають розуміти його переваги, розуміти, що це таке, як його вкладати, для чого він використовується. І попит на вініл з кожним роком зростає все більше і більше. Як на клейовий вініл, так і на замковий вініл. Ми розуміємо, що зараз замковий вініл іде набагато цікавіше, набагато більше, ніж клейовий, бо з клейовим вінілом треба дуже заморочуватися з підлогою, треба виливати нивелірмасу, треба підготовувати Треба підготовувати основу під нього і потім клеїти його. Але він зручніше потім в використанні, він тепліший і багато є різних факторів. Ви можете подивитися на нашому каналі, у нас є спеціальне відео, там де розказується, який краще вініл замковий або клейовий. Раніше вініл боялися, бо не знали, як його укладати, як він себе поведе, але вже йдуть роки, йде час, і вже майстри знають, що це за матеріал, вони його радять, і люди вже потрошку-потрошку і пірнають у світ вінілу. Підведемо підсумки того, що було сказано. Що стосується ламінату, то ми побачили, що ламінат все-таки більш популярний, це 8 мм товщиною і 32 клас. Так, деякі є запроси на 33 клас, бо він більш стійкий, і є менш запроси на десятку і дванадцятку, але вони дуже мінімальні. Тобто ми можемо констатувати, що лідер, в принципі, зараз це вісімка, 32 клас. Це що стосується ламінату. Проаналізувавши 2024 рік, що стосується вінілу, ми зрозуміли, що більше все-таки попитом користується замковий вініл, бо його набагато легше і набагато зручніше укладати, він є з інтегрованою підкладкою, без інтегрованої підкладки. А що стосується клеєвого вінілу, він теж набирає оберти, бо його можна укладати одним контуром по всій квартирі. Він не боїться води, його можна використовувати навіть після того, як вас затопило, бо він клеїться на клей, а клей має з собою як гідроізоляцію. І якщо у вас щось пошкодилось, то ви завжди можете одну ламельку спокійно відірвати і замінити. Тому, в принципі, все одно ми бачимо дуже велику тенденцію на зростання вінілу. І ми бачимо майстрів, які вже розуміються на вініли. Ми бачимо, що все більше і більше майстрів починають розуміти, що таке вініл, як його укладати, які стандарти потрібно бути до підлоги, щоб укладати, чи клеїти, чи ставити на замок вініл. Що стосується паркетної дошки, опять же таки, дивлячись на 24 рік, ми можемо констатувати факт, що у нас ситуація йде до економії і до зниження попиту до паркетної дошки. А якщо паркетна дошка продається, то вона продається в основному ось в такому форматі. Це трьохполосна паркетна дошка. Коли на одній ламелі, ви бачите одну ламель, є три полоси, грубо кажучи. Це більш економний варіант паркетної дошки, і в більшості її ставлять на підкладку. Тому все менше і менше люди беруть паркетну дошку для того, щоб ставити її на клей. І Спрощують собі життя, так скажемо, да, і спрощують монтаж, ставлячи її просто на звичайну підкладку. Але все-таки ми рекомендуємо ставити паркетну дошку на клей. Якщо ви ставите паркетну дошку на клей, ви зможете повністю запобігти скрипам, бо якраз клей заповняє всі пори, і при натисканні на паркетну дошку у вас не буде з'являтися ніяких скрипів. Тому це таке більш порада від нас все-таки ставити паркетну дошку на клей, а не на підкладку. Але маємо те, що маємо. Війна, економія, тому такі часи. А тепер спробуємо зробити деякі припущення щодо 2025 року. Якщо ми говоримо про ламінат, то ми впевнені, що він буде потрошку втрачати свої позиції. Все одно з кожним роком, з кожним місяцем він потрошку просідає. Це перший момент. Другий момент – це перехід споживачів на ламінат більш якісного виробництва. Тобто ми відходимо вже від ламінату по 300-400 гривень, який раніше продавався мас-маркету, і вже переходить, споживач розуміє, що якщо він хоче більш-менш якості, то це там 600, 700, 800 гривень за квадратний метр. І оцей перехід, він вже відбувається. Третій момент – це ламінат. Все-таки ми розуміємо, що 2025 рік – це рік ламінату вісімки товщиною 8 мм і 32 або 33 класу. Що стосується кольорів, то тут дуже складно. Ми бачимо тенденцію к тому, що іменно в ламінаті оці бетонні кольори або мармурові кольори, вони відходять повністю, і все-таки люди залишаються на сірих, натуральних або темно-коричневих кольорах. Це те, що ми прогнозуємо на 2025 рік з приводу ламінату. І якщо ламінат вже досяг свого піку, да, і вже нового, в принципі, нічого не відбувається на ринку, вже є сталі виробники, сталі колекції. Ми всі розуміємо, що вони просто міняють кольори, міняють якісь мінімальні характеристики або замки, то вінілові варіанти, вони тільки починають розвиватися, вони набирають обертів. І ми бачимо, я думаю, що на цей рік, на 2025, у нас буде ще багато якогось нового цікавих, цікавих варіантів. В 2024 році у нас з'явився дуже крутезний варіант по вінілу, це французька ялинка. Да, це виробник Арбітон. І ще досі жоден виробник, крім Арбітона, не робив французької ялинки. Це доволі складний процес виготовлення і доволі складно це зробити. Іменно французьку ялинку. Якщо англійську ялинку роблять, в принципі, дуже багато виробників, то французька ялинка – це новинка, і це доволі цікаво. І я впевнений, що на 2025 рік нас ще чекає дуже багато цікавого і дуже багато новинок.
Ми думаємо, що вініл буде ще більше зростати, ще більшими темпами зростати. В більшості все-таки він буде продаватися в замковому варіанті, але клейовий варіант теж буде зростати, зростати і зростати. Тому, на нашу думку, 25-й рік це буде рік вінілу. Паркетної дошки, то ми сподіваємося, що ситуація покращиться, що ми переможемо і все-таки люди будуть більш цікавитися натуральною підлогою. Поки що ми розуміємо, що трьохполоска в паркетній дошці – це найпопулярніший продукт, і ми думаємо, що на 25-й рік це так і залишиться. Але хочеться вірити все-таки в те, що ми перейдемо на щось більш цікаве, більш натуральне, якісь ялинки, рижські ялинки, якісь ось такі соти, щось таке красиве і натуральне. Але час покаже, як буде у нас в паркетній дошці. Це були наші припущення і наші прогнози на 2025 рік. А як воно буде, ми подивимось згодом. Але ми будемо все одно знімати для вас цікаве відео, знімати якісь лайфхаки, як укладати ламінат, як укладати вініл, як підрізати плінтуса. Будемо ділитися з вами якимось корисним контентом. Що ще сказати? Все? Дякуємо, що були з нами в цьому році. Якщо у вас є якісь питання, то завжди ви можете їх написати в коментарі. Ми залюбки їх прочитаємо і дамо вам відповіді. Всім веселих свят, щасливого нового року і слава Україні!